Ксаміль, пляжі забиті. Сезон реально шикарно. Оці тут лежачки коштують 40 євро. Я чого-то думав, що вони 20 будуть євро брати, але 40 євро. Далі, можливо, дешевше, там 10 євро. Відповідно, на катері, якщо кому потрібно покататись, контакти дам капітана. Там, де дешевше, там, де краще. Якраз знімаю відеоблог, показую, як відпочивати в Албанії реально бюджетніше. От, тому кому потрібні готельчики або ресторанчики, готельчики з басейном, або більш бюджетні варіанти. В общем, спостерігайте все на каналі, підписуйтесь, дам контакти. І вон там он готельчик буквально, ну, 100 метрів. Вон, бачите, там, де біла машина, направо. От. Але потрібно, треба звертатися завчасно, тому що в сезон повністю все зайнято. Все зайнято. Це Ксаміль. От. Також по Шенджиню, кому треба інформацію, да, Північна Албанія. Підписуйтесь, звертайтесь і до зустрічі в Албанії.